Київська область, Вишгородський район. Лихо, що сталося наприкінці березня, жителі села Хотянівка довго пам'ятатимуть. Четверо школярів вийшли на Деснянську кригу і провалилися. Врятувати вдалося лише наймолодшу десятирічну Катю.
Ми до середини дійшли, потім вернулися. І потім е, Руслан предложив перейти на ту сторону, щоб нарвати котиків.
У той день дітей відпустили з останнього уроку. Катя, її старша сестричка Віка та ще двоє друзів вирішили прогулятися до Десни.
Ну, ми хотіли перейти на ту сторону, побачили маленьку ополонку. Руслан туди руку запхнув, такий, ну, сказав, значить, зараз будемо рибу ловити. Ну, запхнув руку, і ми всі провалилися. Віка сама перша втонула.
На дітях були пуховики, які швидко намокли і тягнули їх під воду. Плавати не вмів ніхто. Замерзаючи у крижаній воді, Катя все ж схопилася за лід і відчайдушно закричала. Василь Павлович проводив у цей день урок фізкультури, займався з дітьми на подвір'ї біля шкільної майстерні.
Тут снег лежал, а мы там занимались с восьмым классом. Женщина прибежала вот сюда и кричит, что дети тонут, идите спасайте, там дети тонут.
У Романа, Сашка та Владика в цей час було трудове навчання. Почувши, що сталося, хлопці, не вагаючись, побігли на допомогу. Троє старшокласників тримали один одного за руки, протягаючи Каті палицю.
Підтягнули її до себе, за руку її викинули на лід, і потім ми втрьох провалилися. Потім, як уже вилазить, іще раз провалилися.
Хлопці відвели дівчинку до школи, куди по неї приїхала швидка. У Каті було переохолодження. З лікарні її відразу відвезли до бабусі. Батьки бояться за стан дівчинки, адже в будинку залишилося багато речей старшої сестрички, яка була її найкращою подругою. Вони все робили разом.
Кругом, кругом вдвох. Магазин вдвох, кругом. Уранці, як встали, вони починають ругатися ще. Кажу, що ви ругаєтесь, хто перший піде зуби чистить, хто буде стоять, а ти перша штани вділа. Ну, кругом взагалі, наче оце тако взяло дві половинки і тепер одну одорвало і, і все.
За весь час після трагедії Катя майже не плакала. Родичі кажуть, що вона дуже змінилася.
Вона наче не осознає, що, що наче як Віку найдуть, то вона прийде і вони будуть подальше гулять. Питає раз, ви зеркала в хаті позавішували? Кажу, що ти спитала? Не знаю. І далі нагнулась, там телефон клацає.
Зараз з дівчинкою працює психолог. Рідні люди намагаються огорнути її любов'ю та увагою. А туга за старшою донькою – то нестерпний біль, який ніколи не пройде. Хіба що стане не таким гострим.